Um, why can't this influence be explained by mere coincidence?
Чому цей вплив не можна пояснити простим збігом?
Uh, after all, some historical figures have influenced history.
Адже багато історичних особистостей вплинули на історію, наприклад, Мухаммед.
For example, Muhammad. We all, we all know that Muslims say that Muhammad changed the uh, Arab.
Ми всі знаємо, що мусульмани кажуть, що Мухаммед змінив арабський світ і так далі.
So why it's influence uh, applicable to Muhammad but not applicable to Christ?
То чому цей аргумент не застосовний до Мухаммеда, але застосовний до Христа?
Okay, so to, to take
Добре, давайте залишимо релігійний аспект на секунду і просто подивимося на людську культуру.
human atheist, I would have said the things that advance of are going to be found in art,
Як атеїст, я сказав би, що те, що дійсно цінне, те, що визначає розвиток культури, знаходиться в літературі, мистецтві, музиці, освіті та науці, я б назвав ці п'ять областей.
things. Now, when I say
Варто зазначити, що коли я говорю наука, я також включаю до неї медичні досягнення, турботу про тих, хто хворий.
that's part of that scientific endeavor.
Це частина наукової діяльності.
So I would have said religion out of it.
Отже, взагалі не кажучи про релігію, я б сказав навіть, будучи не християнином, я їм став у тридцять п'ять, що зло ми можемо перемогти нашими досягненнями в освіті та науці.
Science.
І я б сказав, що мистецтво, література, музика, освіта та наука – це те, що визначає зростання та розвиток культур у бік ідеалу.
So I would have said art, literature, evolved culture toward
І коли я говорю про вплив Ісуса, я говорю про вплив Ісуса на ці п'ять областей, які є цінними і для атеїстів.
well, it turns out I'm talking about Jesus, I'm Jesus, five.
Не кажіть мені, що Мухаммед вплинув на мистецтво, літературу, музику, освіту та науку так, як вплинув Ісус із Назарету.
Don't tell me Muhammad affected art, literature.
Насправді, я кидаю виклик знайти хоча б одну історичну особистість, яка мала б такий же вплив, як мав Ісус на ці п'ять областей, які я цінував ще будучи атеїстом.
As a matter of fact, I would challenge that does has any impact five areas, five areas that has an atheist.
Так, ви можете сказати, що регіонально будь-яка кількість людей могла мати свій вплив, особливо якщо вони були правителями, але скажіть мені, який зі світових лідерів в історії світових лідерів мав такий самий вплив на літературу, мистецтво, музику, освіту та науку, який мав Ісус?
So I think you could argue that yes, could have an impact while they're ruling. But tell me which world leader in the history of world leaders has impact art, music,
Не було нікого. Скажіть мені, хто з тих, хто претендує на божественність, чи то релігійний лідер, чи божество, як, наприклад, Будда, мав такий самий вплив на літературу, мистецтво, музику, освіту та науку, який мав Ісус.
the deity, either religious leader or like Buddha. Impacted literature, art, music, education, science like Jesus of Nazareth. You can take all the Buddhist universities, compare.
Ви можете просто взяти усі університети Будди і порівняти.
Do, do you realize there are more Christian universities opened and closed historically than other groups open?
Чи усвідомлюєте ви, що є більше християнських університетів, які були відкриті та закриті в історії, ніж відкриті університети в інших групах? І не просто в інших групах, а в усіх групах.
Not just groups, all other.
Ось який вплив на освіту мав Ісус та його послідовники.
That's the impact it had. You can
Ви можете взяти всі університети, засновані буддистами, індуїстами, атеїстами, вільнодумцями, ким хочете, складіть їх усі разом, складіть список усіх цих університетів, які були засновані цими групами, помножте їх на десять, і ви все одно не досягнете числа університетів, заснованих християнами.
Hindus, atheists, freethinkers, whatever you want to put together. All those universities are
Подумайте над цим.
Tell me who it is.
Скажіть мені, хто ще є такий?
An argument. If you
Якщо ви запитаєте мене, чи можливо, що це лише збіг, так, це можливо.
Yes, it's possible.
Я завжди відповідаю так на будь-які питання про можливе, тому що будь-що можливо, але причина наших розмов у виявленні не того, що можливо, а того, що розумно.
I always question. And everything not to discover
І мені все одно, що можливо. Це стандарт, якого я ніколи не зміг би досягти в суді.
I could reasonable.
Я шукаю розумний висновок, поза розумними сумнівами.
I could never get possible.
Але я ніколи б не зміг досягти поза можливими сумнівами, тому що можливо все.
Possible having this by this.
Можливо, між нами немає цієї розмови.
Just a, dimensional metaverse kind of,
Як я можу перевірити це? Можливо, що ти просто трипросторовий віртуальний персонаж, який був гарно візуалізований, але насправді ти не існуєш як жива людина.
a real
Це безперечно можливо, але ми думаємо в категоріях розумного, і розумний висновок полягає в тому, що немає жодної історичної особистості, яка мала б подібний вплив, який надав Ісус.
we're looking at the impact. Ever does.
І якщо ви думаєте, що така особистість є, це означає, що ви просто не зайнялися дослідженнями і не зрозуміли, що ви помиляєтеся.